Мікс дитячого одягу Lupilu. Сукня натуральний котон, така дуже ніжна, красива, з підкладочкою також натуральною. Тонесенькі шортики такі легесенькі. дев'яносто вісім сто чотири, футболочки сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири, сто десять сто шістнадцять, сто двадцять два сто двадцять вісім, дев'яносто вісім сто чотири. Спальничок також натуральна тканинка, серединка також іде натуральна тканинка, тут спеціально відстібається, є вставна сіточка, щоб дихало. сто десять сто шістнадцять такі футболочки, шортики вісімдесят шість дев'яносто два, вісімдесят шість дев'яносто два, купальнички сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири, лосинки сто сорок шість сто п'ятдесят два, шорти сто тридцять чотири сто сорок, сто десять сто шістнадцять, футболочки вісімдесят шість дев'яносто два, дев'яносто вісім сто чотири йде набір шортиків, також такий тонесенький котон легенький. Такий набір шортиків іде дев'яносто вісім сто чотири, сто десять сто шістнадцять,
Є одне особливе місце на землі, де все ніби створено.
сто двадцять вісім лосинки, вісімдесят шість дев'яносто два, набір маєчок сто двадцять два сто двадцять вісім, сто двадцять два сто двадцять вісім, такий набір шортиків дев'яносто вісім сто чотири, дев'яносто вісім сто чотири. Такі шортики добре тянуться, легесенькі.
сто десять, сто шістнадцять, дев'яносто вісім, сто чотири, лосинки сто десять, сто шістнадцять, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, шортики сто десять, сто шістнадцять, сто тридцять чотири, сто сорок, дев'яносто вісім, сто чотири футболочка, сто сорок шортики. Шортики також ідуть Майнкрафт. Купальничок сто двадцять два, сто двадцять вісім, набір футболочок сто тридцять чотири, сто сорок. Йдуть такі легесенькі, тоненькі боді. Це йдуть такі класні легесенькі дощовички сто десять, сто шістнадцять і дев'яносто вісім, сто чотири. І такий грязопуф, який йде також водонепроникний сімдесят чотири вісімдесят. Це такий легесенький, приємний дуже кігурумі дев'яносто вісім, сто чотири, сто десять, сто шістнадцять такий набір, дев'яносто вісім, сто чотири набір футболочок, чоловічок сімдесят шість, дев'яносто два, сто десять, сто шістнадцять купальничок, набір футболочок сто десять, сто шістнадцять, маєчки сто тридцять чотири, сто сорок, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири, такий класний гідрофілер. Також йде набір футболочок сто десять, сто шістнадцять, набір футболочок, також йде набір футболочок сто десять, сто шістнадцять та лосинки.